Сьогодні ми поговоримо на тему, яка, напевне, найбільше цікавить всіх пацієнтів з усієї галузі вертебрології – грижі. Вітаю вас! Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікар Саєнко Геннадій. Досить часто біль в області спини пов'язують з наявністю грижі. Фраза «у вас виявили грижу» викликає шок у пацієнта. Напевне, такий же, як діагноз злоякісна пухлина. Так що ж таке грижа? Уявіть собі звичайну консервну бляшанку, яку помістили в вологе середовище, і вона починає ржавіти. З часом, через місця, які проржавіли швидше, при стисканні бляшанки витискається внутрішній вміст. У людини бляшанка – це диск. Речовина, яка витискається зовні – це грижа. Проржавіле місце – тріщина диску. Виглядає це приблизно так. До відома, перші тріщини дисків появляються в 4-річному віці. Можна сказати, що наш хребет росте і старіє одночасно. Я вже говорив в одному із випусків, що тиск в диску, в залежності від навантаження, міняється від 5 до 10 атмосфер. Навіть 5 атмосфер – це шалений тиск, а то 10. Ніщо не може витримати таку швидку і шалену зміну тиску. Тобто тріщини диску, протрузії, грижі – це розплата за ці шалені і різкі зміни тиску в самому диску. А де тріщина, там же як мінімум протрузія або екструзія. Протрузія відрізняється від грижі тільки формою. Якщо вони проявляються клінічно, а це всього 3-6% випадків гострого болю, то симптоми у них однакові. Запам'ятайте ці цифри 3-6%. Тобто 94% випадків гострого болю в спині не пов'язані з грижею чи протрузією. Хоча грижі чи протрузії є в кожної людини. Саме з цим пов'язане твердження деяких масажистів в кавичках, які провели рукою по спині і сказали, що у вас є грижа. Вони, звичайно, у вас є, вони нічим не ризикують. А от чи вона є причиною болю? Це питання дискусійне. Можна сказати, що твердження таких спеціалістів носить елементи обману. Чи є причиною болю грижа чи протрузія, залежить не так від її наявності чи її величини, як від того, в якому місці вона знаходиться. Сама грижа не викликає болю, диск має дуже мало нервових закінчень, і від величини грижі не залежить інтенсивність больового синдрому. Є грижі, які взагалі не викликають больового синдрому.
А у деяких пацієнтів ширина спинномозкового каналу наскільки велика, що там спокійно може поміститись не тільки грижа. Ще раз хочу наголосити, що грижі, які є причиною безпосередньо подразнення корінця нерва і дійсно причиною болю, зустрічаються в 3-6% випадків наявного больового синдрому. Ці випадки підлягають оперативному втручанню. Всі ці випадки і покази до оперативного втручання, на мій погляд, неоправдано розширені як в нашій країні, так і за кордоном. Робота нейрохірургів. При всіх останніх клінічних випадках можливе і досить успішне консервативне лікування. Чому ж виникає біль? Пошкоджений диск. Виявити пошкодження можна тільки при МРТ обстеженні і вже точно не при обстеженні руками. Подає сигнал до мозку, а мозок, щоб не допустити подальшого пошкодження, різко обмежує рухливість анатомічних структур навколо диска, м'язів, суглобів, зв'язок. В результаті ми маємо природні корсетування сегменту хребта, а простіше спазм м'язів навколо диску, напруження сухожилків, стискання суглобів хребців, порушення кровопостачання, набряк і деякі інші реакції, що призводять до обмеження руху в пошкодженому сегменті і до виникнення болю. Простіше сказати, в спині виникає судома. Згадайте, який біль при судомі в нозі, а тут спина. При цьому біль може носити як гострий, так і хронічний характер, в залежності від інтенсивності та часу дії провокаційного фактору. Отже, причина болю – спазм. Логічно, що знявши спастичну реакцію, ми ліквідуємо больовий синдром. Для цього існує безліч можливостей від фармакології і фізіотерапії до масажу і мануальної терапії. Але найкраще, виходячи з досвіду, поєднання різних методів лікування. Підсумуємо сказане. 90% населення планети з віком має грижі, а інші 10% не знають, що їх мають. Не треба боятись наявності грижі, треба боятись болю. Біль виснажує і принижує людину. А тому не лікуйтесь вдома, а звертайтесь до спеціалістів, пам'ятаючи, чим швидше почали лікування, тим кращий і стійкіший буде результат. Якщо у вас виникли питання з приводу даної теми про грижі, прошу задавати їх. Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко.